Вітаю! Мене звати Людмила Федюк. Я редакторка медіа «Карпати», що на Путильщині Чернівецької області. Наше видання має історію довжиною у вісімдесят чотири роки, читацьку підтримку на усіх платформах і високу довіру серед аудиторії. Тому сьогодні ми хочемо бути максимально корисними своєму читачеві і бути ближчими до нього і до проблем, які його хвилюють. З цією метою наше медіа у липні цього року запустило проект «Одна тема, одна громада, одне рішення для всіх», який реалізовувався у межах конкурсу Української асоціації медіабізнесу для підтримки місцевих медіа. Цей проект про спільну силу громад і про відкритий діалог, який дає пошук реальних рішень для тих, хто живе і творить у наших високогірних селах. Щоб стати рушієм таких змін, ми разом із громадами шляхом анкетування горян спочатку дізналися, що їх турбує. Далі визначили три найактуальніші теми для обговорення в Усть-Путильській, Селятинській та Конятинській громадах. Спільно з жителями громад, представниками влади та фахівцями відповідних служб організували публічні дискусії у цих громадах. У підсумку шукали, знаходили і поширювали прикладні рішення, які можна застосовувати і в інших гірських громадах. В Усть-Путильській громаді на зустрічі зібралося більше двадцяти п'яти осіб, з них майже двадцять – студенти та молоді підприємці, ті, кому хочеться працювати і розвивати свою громаду. Ми почули ряд пропозицій від молоді до керівництва громади та дієвий діалог, який відбувався стосовно них. У громаді ефективно працює молодіжна рада, діють два молодіжні простори. Тут молодь чують і підтримують. Зокрема, позитивним кейсом зустрічі стала історія Тетяни Кушнір, якою вона ділиться з нами.
Вітаю! Мені було дуже цікаво долучитися до зустрічі, яку організувала редакція «Медіа Карпати» спільно з Українською асоціацією медіабізнесу в Усть-Путильському молодіжному просторі. Саме тут вперше на широкий загал я озвучила свою маленьку мрію – створювати навчальні майстер-класи з бісероплетіння та писанкарства для всіх охочих. І мене підтримали, в тому числі обговорили можливість займатися на базі одного із молодіжних просторів громади. А ще неочікувано під час зустрічі директорка Усть-Путильського закладу дошкільної освіти Антоніна Скидан запропонувала мені роботу помічника-вихователя. Це було дуже символічно, адже зустріч була присвячена зайнятості молоді у гірських громадах. Оскільки я зараз молода мама в декретній відпустці, то можливість розвиватися і роз-, реалізовувати свої таланти вдома для мене дуже актуальне питання.
Тепер я точно розумію, що своїх цілей в житті треба досягати. І, е, і було б добре, якби такі неформальні зустрічі, де кожен відчуває себе важливим в житті громади, відбувалися частіше.
Свідченням того, що молоді люди хочуть вкладати і сили, і знання, і кошти у створення власної справи у своїй громаді, стала ще одна історія. Після зустрічі з молоддю одна із учасниць, Іванна Ватаманюк, відкрила у сусідньому селі масажний салон. Хвилюючою і тривожною була зустріч за круглим столом у Селятинській громаді. Тут зібралися дванадцять представників з родин військових, демобілізованих, полонених, безвісти зниклих та загиблих, аби поділитися своїми проблемами. Серед запрошених були представники з питань ветеранської політики в області та представник районної військової адміністрації. Емоційні виступи людей перепліталися з практичними порадами фахівців. Тут найактуальніша потреба – знайти у громаді фахівця з супроводу родин ветеранів. Наразі, як зазначав голова громади Валерій Полянчук, уже розглядають кандидата на цю посаду. Також у громаді шукають можливості, аби фінансово підтримувати таких людей, адже наразі місцеві бюджети дуже обмежені. Але у громаді впевнені, родини військових не мають залишатися наодинці, перебуваючи у суспільстві. Про розвиток малого бізнесу та виклики, що гальмують його, говорили у Конятинській громаді спільно з головою та представниками громади, підприємцями та фахівцями. Тут зазначають, що недосконалість державного механізму регулювання підприємництва в Україні робить високогірні сільські громади уразливими та нездатними конкурувати. За підсумком зустрічі редакція «Карпат» разом з підприємцями та органами місцевого самоврядування напрацювала ряд запитань та пропозицій і сформувала та надіслала запит до Вижницької районної військової адміністрації з проханням скерувати його до компетентних органів. Також від підприємців прозвучала пропозиція до місцевої влади створити карту вільних комунальних приміщень, щоб було зрозуміло, де та в якому стані можна орендувати квадратні метри у громаді. Це цікавий інструмент, наявність якого може бути корисною і для підприємців інших громад. Наш проект показав, якщо ми хочемо стати рушієм справжніх змін у своїх громадах, маємо починати про це говорити, бо разом ми можемо більше. А «Медіа Карпати» – це простір, де чують кожного.